Доброго раночку всім, якщо він добрий. Вчора ми завершили орання нашого поля. Потім вечором тут у нас був невеличкий сабантуй. Місцеві мені показували їхню національну гру бірпонг. Ну, я трішки то лі виграв, то лі програв, ну мені було так хорошо, що аж хуйово. Не знаю чесно, чи виграв, чи програв. Так що продовжимо сьогодні роботу на фермі. Надіюсь, голова у мене переболить і все буде добре. Погнали. Миємо нашу техніку. Такий мокрий. Надо його трошки подремонтувати, дозаправити. Можна відправляти на пашку поля після буряка. Так, хай тут поки що постоїть. Вичахне, потім будемо розбирати коробку, дивитися, що ж там, бля, за хуєта. Чи може фіксиків прийдеться гукати якихось, хай помагають. Та чую, що ти пищиш. Зараз будемо те заправляти. У нас ще там в цистерні щось було. Тут може бути. О, отлично. Ну, заезжай, заезжай. Давай, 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 давай. Отлично. Молодец. Ми пішли справимо наш трактир. І хай їде, займається спашкою, тому що скоро зима, поле треба зробити. Подивимося, чи підтягне він цей плуг. Плуг не маленький. Ну і трактор у нас не новенький. Такий. Хер його зна. Тут у нас варіантів особо й нема. Відправляємо до дядька Сема. Що, діду? Буряк ми убрали. Зараз будемо спахувати поле. А там треба буде думати, що на тому полі будемо сіяти з тобою. І так. <clears throat> І так, ми закончили з оранкою нашого поля. І подзвонив до мене дід і каже, що в мене є для тебе сюрприз. Я приїхав до діда, з ним пообщався, він каже, з'їздь до його старого типа друга Бена. Там приїхав твій старий коріш з дитинства, яким ви разом тусувались, коли приїжджали в гості. Так що зараз сідаємо в наш пікапчик і їдемо дивитися. Я думаю, якщо це тот чоловік приїхав, то буде нам допомагати в наших ділах. Він тут недалеко живе, дядько Бен. Ну, я вже бачу. Обана, академік, привіт.
О, привіт.
Сколько лет, сколько зим тебе не бачив. Що ти надовго приїхав до свого баті?
Та, думаю, на місяцюк.
Місяцьок. Я бачу, ти не сам приїхав, малишню свою притяг.
Да-да.
А жінка де?
То там десь стоїть ззаді.
Да. А, загорає, йо-майо. Ну ти собі, звісно, і кралі отхватив. Після двох дітей виглядить як малолетка. Ну, нормально. Слушай, академік, я тут помагаю дідові з долгів вилазить.
А.
Там поле ми обробили. Ну, там багато камнів на ньому. Надо, щоб хтось поміг убрати камні з поля. Що скажеш?
Поможем, поможем.
Плачу, тільки скажеш. Можемо по 100 грам бахнути, якщо надо буде.
О.
Так і веселіша робота піде. В поле.
По чарки? А де? Що вже десь наливають?
Та да. Уже пір устроєн, ти що, я ж приїхав.
Йобаний компот, ну давай, показуй, що де до чого. Ніхера себе движ Париж. Та тут, блядь, вся элита собралася городка, бачу, тебе встречают.
Да. Такі люди поважні приїхали.
Ну, конечно, ну за те і вип'єм.
Саме так. Ну, давай, як каже Самохвалов, аби путлер коні двигав.
Ну, ладно, будемо дуже не нажиратися, треба ще поработати трохи. Так що, хай вони бухають. Так що давай погнали. Я думаю, ти з баті договоришся, возьмеш свій тракторець.
Да. Зараз піду поговорю.
Заводиться.
Чого поїхали? Дав добро.
Горючка за мій счет, якщо що.
О, так тут.
Коротше, що поїхали, мабуть, в магазин, тому що у мене камнеубирачки немає, треба буде її орендувати. Ну, розказуй, як жизнь молодая.
Да, все прекрасно, був на отдихі.
Рішив тряхнуть старину.
Да, прийшлося.
Та до мене теж дід дзвонить, каже, блядь, бабло кончилося, приїжджай, внучок, надо трохи підзаробити, з долгів його витягнуть. Я свою ферму оставив, ну, там в селові Володимирівка трохи почав розвиватися, ну, поки, думаю, з'їздю в отпуск до діда, подивлюсь, що до чого.
А, ну да, рішив за кордон махнути, да, на заробітки.
Це як на заробітки, одні убитки. Поки що. Так, зараз подивимося, що у нас тут. Камнеубирачка. 56 тисяч, ну, прийдеться брати в оренду. Орендувати. Я ж думаю, білорус потягне її.
Думаю.
Отлично.
То веди куди.
А, так правильно їдеш, я за тобою вже. Нормально, прикольно. Ну, коротше, ми приїхали. Це дивись, академіко, це поле, на якому ми будемо працювати. Це поле дядька Сема. Тут он на горі він живе. Помниш же його з дитинства, да?
Да, було діло.
У нього там, конечно, движ Париж. Ну, я думаю, сначала работа, потом бляді.
Yeah, boy.
Я дивився, конечно, по карті, камнів тут дуже багато. Як воно його убирає, я хуя знаю.
І куди потім їх треба зсипати десь буде.
Ну да.
Тоді оприділимося з місцем, куди ти їх будеш сипати, я потім щось придумаю, щоб їх убирати. Що воно його там наповняється.
Да.
Прикольно.
Ще й культивірує заразом, да?
Не зовсім. Борозни остаються від ораного. У
Так остаються?
мене і сліди твої остаються. Прикольно.
А, ну так то ж ти хвост.
Тобі видно, де ти проїхав, де ні.
Да.
Як тобі техніка?
Та ти що, апарат?
Та й ти, я бачу, сноровку не потеряв.
Хм.
Ти з 22-го года за руль не сідав.
Помню.
Вже 25-й год прийшов, чи верніш 24, 25, а, да, блядь, сука, з Новим годом, 25-й год.
<laughs> Руки то помнять, що було.
Да, тільки під стіл їх не ховай.
<laughs>
Як ти думаєш, що ми будемо сіяти? І куди ми далі будемо розвиватися з тобою?
Люди казали, буде строїться мельниця, да?
Що вдаримо на зернові культури?
Напевно.
Та да, може тоді ще й скотину заведемо, щоб заразом її кормити, а не купляти їм корма. Ну, сівалка в діда є, культиватор є, от тільки з комбайном проблема. Надо буде щось робити.
Бо якщо в Штатах посадимо чудотворну траву, таку, як ти в себе сажаєш, то діда посадять.
Ну, нічого страшного. Между прочим, тут є канабісовська ферма. Тут до хера чого можна вирощувати, даже коноплю.
Серйозно?
Да.
А де в теплиці?
Наверно, я ж <laughs> другий день тільки в тій фермі. У Сема є дві теплиці, ну вони пустують. Можна буде в нього їх орендувати і вирощувати коноплю. Або...
Мабуть, він не вирощує, бо щось дідо дуже проворний.
Та може і вирощує. Охрану собі завів. Бачив?
Ну тож, вода. Щось нечисте в нього. Не думаєш?
Та хер я зна. Треба буде вечірком до нього навідатись, подивитися, що у нього за гості тут бувають. Ти чуєш, може ти глибоко не заглиблюй, бо ще, не дай Бог, кістки якісь викопаєш.
Да.
<laughs> Да, бо він нас тоді рядом похоронить. Погнали.
Так не притуляйся.
Та не парся. Чи жінка буде ревнувати твоя? Та ти такий поважний чоловік з такими усами. Як казав мій дід, я твій дід. Єб твою мать.
Интересно, воно культивірує його?
Я думаю, да.
Зараз подивимося.
Да.
Да, прикинь, воно його культивірує.
Ну, от по факту, де там уже он зуби сидять, ті що камні, вони ж, мабуть, то й рівнять, культури зараз.
Так це заєбісь.
Два в одному?
Да. Ще може град пройти, і дирки на полі будуть. Виб'є врожай.
Да?
А потім ще ураган прийде нахуй і половину поля знесе. Вентилятор це ти включив, чи він сам включився?
То бо що жарко.
Жарко, ну так, конечно, навдівались, блядь. А, вообще-то осінь на дворі. Скоро зима.
Скоро замете.
Да, прийдеться брати грабарку і чистити сніг. Що, може поїхати взяти МТЗюк та прицепити сівалку і тягнути вже сюди?
Можна.
Поки робота, я зараз приїду скоро.
О, до речі, пшеницю можна зараз посіяти якраз.
Сезон.
Да.
Пшениці це останній день чи що?
Да.
І попробуємо успіти її посіяти, правильно? Якраз у діда там трохи сім'ян осталося пшениці на фермі. Зараз ми їх якраз используємо, поки вони зовсім не пропали.
Поки миші не поїли.
Ну да, миші винесуть, блядь, комусь сусіду однесуть. Здоров, діда. Загораєш? Ну, заєбісь тобі, а ми тут пахаємо замість тебе. Деда, я возьму твій МТЗюк ще попользуюсь. Так, нам надо семена, поддон, дизтопливо, картофель. Один поддон.
Я в путі. Сівалка, звісно, дуже в мене велика. Мабуть, прийдеться ще семена привозити. Так, якби понять, де ти робив, де ти не робив. Щас подивимося. Ага, побачив.
Буду там сіє.
Та й з GPS розібратися.
О, а що це за такий за сложний GPS?
М?
Що це за GPS такий?
Та оце ж їхній встроєний 25-й.
Тебе він якийсь не встроєний. Встроєний там набагато попроще.
Ні, це тут багато функцій у ньому. Як же ж його... Я особо ніколи не пользувався цими GPS-ами.
Хм.
Це вже діло.
Я повний, куди вигружатися?
А, ти повний?
Да.
Туру-туру-ту, ту-туру-туру-ту. Під дерево висипай. Ай! Чуть не задавив.
Не задавив. Ти на телефоні Доріана Гайд дивишся?
Ні.
Чи так, наугад?
Питаюсь роздуплить. Ага. О. Роздуплив.
Поїхав?
Да, він тепер їздитиме. Без цих всяких курсплеїв. Чисто по GPS-у. О, блядь, по полю якась хуйня прибігла. Чув?
<laughs>
Ти бачиш?
Да, дрифтинг Тимохи йде.
Єбать, ти диви. Якась діч бігає на полі. Єбатько.
Якщо я вилізу з кабіни, він остановиться, як ти думаєш?
Думаю, да. А ти як думаєш?
Це ж не нанятий работник.
Попробуй.
Да, стає.
Є, да?
Прикольно. Ти вже проїхав, оцепив?
Да.
Вернуть. Окей. Все, я її вернув. Ну що, бери катки, а у діда на фермі там біля дерева червоні, біля ангара. Діч бігає, діч.
Оці красненькі коточки.
Ну там вони одні, біля плуга, біля синього десь. Зашибісь. І бабок не треба нікому платити.
Угу.
Сам трактор їздить.
Бізнес.
Угу. Тільки це ж вилазити з нього нельзя. Ех, життя моє.
Мгм.
Що ти утрамбовуєш?
Да.
Звіринець весь розігнав.
Мгм.
Тільки ж тобі треба трамбувати там, де посіяно.
Ну да.
Є місця там, де він не просіває на розворотах. Ну, то я думаю, в кінці должен би пару кругів намотати, но скинем на те, що не дуже опитний водитель був.
<laughs> Да.
Осторожно, зацепи.
Думаю.
Чи колізія, чи що?
<laughs>
Взять. Взять.
Ба, не бере поддон.
Бере, бере.
А, бере.
Все бере. Раз. Дивись. Хоча зачем нам цей великий? Поставимо його тут. Це ж пів поддона того загрузилося, там пів поля почти посілося.
Ти впоперек став, щоб йти.
А я не буду закривати этот.
Ну, прив'яже?
Да. І погнали. Наших городських. Ну, це швидко бігає машинка, вона зараз 100 з чим-то кілометрів, 120 мать лупи.
Угу.
Бо МТЗюк той поки доїхав, а інтернаціональ зараз. Там є, звісно, одне містечко таке, горбик, він на ньому як підскакує, то аж носом клює. 80. А, і кстати, тут є така фігня, коли ти багато загружаєш, він просідає ззаді.
Да?
І коли високий груз або важкий, на повороті треба, коротше, на автодрайві ставити, щоб він скидав на 50% скорость на поворотах. Бо якщо він не скидає, то вона його переворачує із-за того, що перегруз. А просідає дебело, бо я на неї накидав був цих поддонів, і вона тільки виїхав із магазину, хуяк перевернулася. Летить 115, ну, почти вгадав.
Ну, де які всі колоти, да?
Так колоти її дебело. Вона ж, блядь, летить. А тут ограничення. Ну, просіла трохи. Полем, полем через гай. Бач, клац.
Угу.
Прикольно.
Так, я трактира зараз отжену туди кудись в бік, і я на сьогодні поки що все.
Так, що там треба нажати? 1, 2, плюс, плюс, 3. І поїхав трактор.
Добре, полетів я, до завтра.
Ого, давай, гребеться, блядь, йоб, де.
На добраніч, давай.
Давай, спасибо, що поміг.